Дорогий Господь, прошу, заступися за євреїв. Нас бажають знищити, але я знаю, що ти можеш цього не допустити. Ми твій народ, Господи, помилуй нас.
Знову повітряна тривога.
Необхідно пройти в укриття.
Біжімо. О, давай сюди. Давай.
Рувиме, що трапилось?
Я тут задумався, чи ми можемо щось зробити, аби війна закінчилась.
Та що ми можемо? Ми ще ж такі малі.
Мені тато часто казав, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід.
Але ж як саме ми можемо допомогти країні в цій страшній війні? Ми ж такі малі.
Так, ми дуже малі, але тато казав, що є той, хто може зробити з неможливого можливе.
І хто ж це?
Це Бог.
Але ж як саме він нам може допомогти?
Я знаю того, хто може нам дати відповідь на це питання. У мене є друг, який працює в лабораторії біблійних див. Його звати Роман.
Якщо він досліджував біблійні дива, то думаю, що точно може нам допомогти.
Не марнуймо часу, біжімо в лабораторію, аби детальніше розпитати, що робити далі.
Але ж зараз повітряна тривога.
Перечекаємо її тут, а як тільки мине загроза, підемо в лабораторію. О, чуєш? Відбій повітряної тривоги.
Біжимо.
О, друзі, привіт!
Привіт! Романе, ми до тебе за допомогою.
Цікаво. Ану ж розкажіть, з яким питанням ви до мене?
Нас цікавить таке питання, що ми двоє дітей можемо зробити, аби війна закінчилась?
Від нас з вами направду залежить багато. Однак останнє слово завжди за Богом. І я запевняю вас, що йому можливо абсолютно все, бо він всемогутній. Питання лише в тому, чи дозволимо ми йому допомагати нам, чи все ж будемо надіятись на власні сили. Запрошую вас послухати біблійну історію.
Сталося так, що Ахашверошу потрібна була нова цариця. Тому слуги привели найвродливіших жінок з краю, в тому числі...
Естер!
Так, правильно, Естер.
Зі всіх жінок цар Ахашверош вибрав собі Естер і зробив її царицею. Мордехай наказав дівчині не розповідати, що вона єврейка.
Так, Естер була єврейською дівчиною і жила в перському місті Сузи. Її сім'я потрапила туди в полон, а батьки загинули. Тому вихованням Естер займався її двоюрідний брат на ім'я Мордехай, який служив цареві Ахашверошу.
Одного разу єврей Мордехай навіть врятував життя самому царю Ахашверошу.
А як саме?
Мордехай проводив час біля палацу, щоб почути новини від Естер.
Одного разу він помітив, як двоє тамтешніх працівників планують вбити царя. Тому він розіслав попередження слугам, яке згодом врятувало царя Ахашвероша. Тих чоловіків стратили, а ім'я Мордехая вписали до царської книги.
Як же мені набридли ці євреї, зокрема єврей Мордехай. Я все зроблю для того, щоб стерти цей народ з лиця землі.
Злий Гаман! Це він готував пастку для єврейського народу.
Гаман був багатієм, який вклонявся лише цареві. Кожен житель Персії поклонявся йому, коли він проходив поруч. Вклонялися усі, окрім одного – юдея Мордехая, який вклонявся лише Богу.
Чому ти не вклоняєшся мені, як всі інші? Мордехаю, ти чуєш мене? Відповідай.
Я не схилятимусь перед людиною. Я служу Богові і лише йому поклоняюсь.
Ти пошкодуєш про це, Мордехаю. Скоро ти дізнаєшся, що таке гнів Гамана. Приповзеш навколішки і благатимеш про милість, але тоді вже буде пізно.
Який же злий цей Гаман!
Гаман так зненавидів Мордехая, що вирішив вбити усіх юдеїв Персії. Підступний чоловік намовив царя підписати закон, згідно з яким кожен юдей у Персії мав бути вбитим у певний час.
Є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують. Цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх.
Дається тобі той народ, щоб робити з ним, як угодно в очах твоїх.
Це був жахливий закон.
І юдеї, і навіть персяни були у відчаї.
Але у Бога все під контролем. Пам'ятаєте, як перед тим Господь допоміг юдейці Естер стати царицею? Як ви думаєте, чи вона й надалі триматиме секрет свого походження від царя? Чи ризикуватиме власним життям для того, аби врятувати євреїв?
Надіюсь, вона любила своїх земляків, хоча й була царицею Персії, та все ж зробила все, що залежало від неї.
Отож, коли про страшний наказ дізнався Мордехай, він роздер одежу, одягнув веретище та посипав попелом. Чоловік кричав та голосив. Це означало, що в євреїв розпочалася велика жалоба.
Невже Естер нічого не зробила для порятунку людей? Невже вона змовчала і не розповіла царю Ахашверошу, що її народ бажають вбити?
Естер знала, що її народу загрожує вигублення. Однак вона пам'ятала про ще один закон, який дозволяв убивати тих, хто прийшов до царя без запрошення. Але був один виняток. Якщо цар простягне золоте берло людині, вона буде жити. Мордехай попередив Естер, попросив вплинути на царя, аби той відмовився від злого наміру.
Не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятунок прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства?
Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте три дні, ніч та день. Я прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину.
Увесь єврейський народ нічого не їв три дні та молився до Бога?
Карінко, так зробили усі юдеї, адже розуміли, що ніхто, окрім Бога, не зможе заступитися за них.
Тоді виходить, що після трьох днів посту Естер пішла до царя без запрошення. Її вбили?
Згідно із законом, Естер мали б убити, бо вона пішла до царя без запрошення. Однак Ахашверош жалився над дружиною і простягнув до неї золоте берло, як знак того, що готовий її слухати.
Що тобі, царице Естер? І яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі.
Якщо це цареві вгодне, нехай прийде цар та Гаман сьогодні на гостину, яку я вчиню йому.
Скоріше покличте Гамана, щоб виконати Естерині слова.
Бог дав Естер чудову ідею. Вона запросила царя й Гамана на гостину. Там цар пообіцяв виконати все, чого вона забажає. У той час Гаман на своєму подвір'ї готував шибеницю, щоб повісити на ній Мордехая.
Але в цю справу втрутився Господь, і цариця Естер розповіла все царю Ахашверошу.
Естер вдруге запросила царя Ахашвероша та Гамана на вечерю. І саме там вона розповіла царю, що є юдейкою, і про те, що Гаман бажає смерті її народу. Цар із люті наказав вбити Гамана. І так сталося, що його повісили на тій шибениці, яку він приготував для Мордехая.
Але ж наказ вбивати євреїв був розісланий по всій Персії. Як можна було його відмінити?
Оскільки Ахашверош не міг скасувати свій попередній наказ, він видав новий, у якому наказав Мордехаю відіслати посланців до всіх міст із закликом до євреїв, аби ті захищалися перед людьми Гамана. Від цього на всіх ворогів напав страх. Юдеї могли оборонятися і перемогти своїх ворогів. Знаєте, друзі, я зараз проводжу дуже цікавий експеримент. Ви мені допоможете?
Так, звичайно.
Оскільки ми будемо працювати із хімічними речовинами, я одягну рукавички для того, аби не отримати пошкоджень та не забруднитись. Рувиме, подай мені, будь ласка, ось цю колбу. Уявімо, що ця ємність прозорою водою – це наша країна.
Тепер додамо декілька крапель іншої речовини. І ще трішки. Каріно, що відбувається з водою?
Вона почорніла.
А тепер, будь ласка, подай ось цю колбу. І уважно спостерігайте, що буде відбуватись із забрудненою водою, коли я додаватиму цю речовину.
Дивовижно, вона стає чистою.
Маленькі крапельки прозорої рідини змогли зробити нашу забруднену воду чистою.
Мені здається, що я знайшла відповідь на наше запитання. Хоч ми й маленькі, однак як ці краплі, з Богом ми можемо подолати будь-які труднощі. Цариця Естер та єврей Мордехай зробили все можливе, щоб їхній народ не було знищено.
Євреї постилися три дні і щиро молилися Богові. І Господь заступився за їхній народ, і вони залишилися живими.
Ура! Ми тепер знаємо, чим можемо допомогти нашій країні в час війни.
Ми і далі кожного дня будемо молитися за нашу Україну, щоб Бог зберіг наш край і дарував нам мир.
Разом з нашими телеглядачами помолимось за мир та перемогу для нашої країни. Боже, заступися за нашу Україну
Боже, заступись за нашу Україну
і даруй їй перемогу у війні.
і даруй їй перемогу у війні.
Ми віримо, що ти чуєш молитви українського народу.
Ми віримо, що ти чуєш молитви українського народу.
Ти не запізнишся.
Ти не запізнишся.
Скоро ми всі побачимо велике Боже чудо у нашій країні.
Скоро ми всі побачимо велике Боже чудо в нашій країні.
Амінь.
Амінь.